Вітаю, друзі! Що буде, якщо Путін і США домовляться? На нас чекає низка сюрпризів, можливо, приємних і неприємних. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це «Право на правду». Ту правду, яка буває зручною і, навпаки, дуже незручною. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Для нас це дуже важливо. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7. Тому, якщо у вас буде бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди гривнею. Всі подробиці є в описі до кожного відео. Очевидно, що проясниться багато з тих питань, на яких у нас не було відповіді. Натомість ми будували гіпотези на підставі заяв однієї і іншої сторони. Тож це був, як Трамп вже сказав, великий день чи вечір, бо ця розмова відбулася саме ввечері за київським часом. Перше, на що хотів би звернути увагу, що, скоріше за все, зараз все-таки чинний президент Сполучених Штатів і його оточення діють в контексті залучення Путіна до переговорів, до особистої зустрічі. Тобто, всі ці реверанси, можливо, такі недвозначні якісь натяки робилися для того, щоб відбулася спочатку ця телефонна розмова, а потім особиста зустріч. І там, можливо, як деякі експерти сподіваються, буде зовсім інша розмова. Для прикладу, пан Дональд сказав: ми будемо говорити про землю, ми будемо говорити про електричні станції. Хоча всім зрозуміло, що ключовою є саме Запорізька атомна електростанція. Але тоді, під час особистої зустрічі, це питання може бути поставлене по-різному. Тобто, або це буде поставлено у відповідності до статуту ООН, ОБСЄ, тобто про неприпустимість таких дій Росії. А можливо, чинний очільник Білого дому дійсно зараз махне рукою на всі ці міжнародні закони, бо він же показує масове нехтування внутрішніми американськими законами. Тобто, все це ще залишається насправді питанням. Не може бути й мови про те, що Україна піде на такий компроміс. І це не лише про українську конституцію. Це просто, в принципі, неможливо на сьогоднішній день. Компроміс, на який може піти Україна, і, скоріш за все, що доведеться піти, це визнання тимчасового статусу окупованих територій, але в жодному разі не легітимізацію анексії Росією цих територій. І якщо йдеться про Раду безпеки ООН, то крім Росії і Сполучених Штатів, які теоретично можуть підтримати такі рішення, Китай, який утримується, залишаються ще й постійні члени Ради безпеки ООН з правом вето. Я не бачу перспективи ухвалення такого рішення. Ну і сподіваюся, що Генеральна асамблея також у переважній більшості країн не підтримає такі рішення.
Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо в інтерв'ю CBS News розповів про план А і Б для завершення війни Росії проти України. Власне, йшлося про те, що планом А є припинення вогню, а вже після його реалізації можна переходити до другої фази, каже Рубіо, яка полягає в тому, аби посадити всіх за стіл переговорів. Це такий стандартний порядок. Спочатку припинення вогню, потім оцей період припинення вогню використовується для того, щоб розпочати процес мирних переговорів. Чи це буде човникова дипломатія, чи це в ідеалі може відбутися якась зустріч, де будуть присутні обидві сторони конфлікту, звичайно, з посередниками. Питання, яку роль на себе беруть Сполучені Штати, наскільки нейтрального посередника? Чи вони будуть підтримувати сторону міжнародного права, чи одну зі сторін? Основне питання, яке зараз мало б обговорюватися між Путіним і Дональдом Фредовичем, не про землю, електростанції, а про те, яким чином можна забезпечити моніторинг чи імплементацію цього режиму припинення вогню навіть на 30 днів. Тоді вже, якщо дійсно тут досягнути прогресу, то далі вже можна переходити до обговорення безпосередньо деталей. США із Путіним, напевно, зараз намагатимуться все ж таки домовитися. Що буде, якщо вони домовляться вдвох на своїх умовах, нехтуючи тими червоними лініями, які зараз існують для України? А чи готова включитися Європа і сказати «ні», підтримати Україну в цьому питанні? Чи є зараз в Сполучених Штатах сили готові протистояти очільнику Штатів? Перше. Європа. Європа наразі демонструє таку готовність. Тобто, Європа не йде на умови Сполучених Штатів і, на відміну від ситуації з Україною, у них немає важелів, які могли б примусити Європу до такого рішення. Більше того, якщо ми говоримо про російські ультиматуми, то це також стосується і НАТО. Тому що стаття 10 НАТО говорить про те, що країни-члени НАТО за одностайною згодою можуть запросити будь-яку європейську країну приєднатися. Тому що, по суті, якщо США підуть на зустріч Путіну, то він поставить під сумнів основоположний документ Північно-Атлантичний договір, яким, власне, було засноване саме НАТО. Тобто, це стосується не лише Європи, але також євроатлантичної архітектури безпеки. Далі, якщо ми говоримо про американців, про республіканську партію, то тут є насправді велике питання. Тому що це ті ж самі люди, які хотіли пана Дональда своїм кандидатом. Вони дозволили йому стати кандидатом, і вони дозволили йому стати президентом.
Чи вже зрозуміли вони небезпеку, яку несе їх обранець для самих Сполучених Штатів і для всього світопорядку? Складно сказати, наскільки швидко може відбутися трансформація їхньої свідомості. Ну і те, що стосується України, це насправді найскладніше питання, тому що наразі ми маємо за собою надійний тил. Це наші не лише європейські партнери, але й інші міжнародні партнери. Тому я думаю, що Україна в якийсь момент може все-таки сказати рішуче «ні», навіть коли вже очільник США з Путіним тиснутимуть одне одному руки і вважатимуть, що все порішали. Які можливі сценарії розвитку після подій, після переговорів телефоном між США і Путіним? Як може розвиватися ситуація і як Україна повинна буде вписатися в цей контекст, правильно відреагувати, щоб не втратити свою суб'єктність? Найбільш бажаний для України сценарій, щоб в якийсь момент пан Дональд Фредович все-таки зрозумів, що Путін намагається ним грати. І це, як ми вже, мабуть, добре всі знаємо, чи про те, що нам порозказували ті, хто знає психологічний портрет чинного президента Сполучених Штатів, його потрібно розізлити. І тоді він почне діяти вже в правильному напрямі. Якщо ми говоримо навіть про важелі, які є в нього, то вони дійсно потужні. А з його манерою ухвалювати рішення, це ще й буде мультиплікація цих важелів. Якщо він не буде оцінювати довгострокові ризики, а просто включить на повну, як він казав, ці пекельні санкції, відкриє шлюзи постачання зброї до України. І це на тлі тенденцій, які є несприятливі для Росії в економічному плані, а й у тому числі, мабуть, і на лінії фронту. Це насправді може мати ефект. Але я навіть не беруся оцінювати імовірність цього бажаного для України сценарію. Другий сценарій, що зараз видається найбільш імовірним, США і Путін все-таки про щось домовляться і продовжать домовлятися. Тоді Україна і Європа постануть перед складним вибором. Є сподівання на те, що це не внесе розколу в проукраїнську коаліцію на Заході, і ми всі разом зможемо вистояти. Але багато чого залежатиме і від України як держави, і від того, як наша влада зможе консолідувати українське суспільство, щоб до тих усіх зусиль, які Путін докладає, щоб розколоти Україну і дестабілізувати, ще не були додані рішення, що є контрпродуктивними. Як суспільство може консолідуватися в даній ситуації? Ця тема насправді тривалої розмови, але відповім, ну, знаєте так, тезово. Скандальних випадків корупції абсолютно не повинно бути. І не має бути того, що за півтора року перетворили ТЦК, в тому числі і за допомогою деяких працівників ТЦК. Бо зараз Збройні сили окремо, а ТЦК окремо. А цього не повинно бути.
Ну а завершую відео вже за традицією, фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.